Вітаю! Чи знаєте ви, що всі промислові та комунальні котельні оброблюють воду, щоб вона відповідала нормам котлонадзора? Ціль – забезпечити безперебійний режим роботи, захистити котельне обладнання від накипу, систему опалення від кисневої та бактерицидної корозії. Є різні способи обробки, але найдешевший та найефективніший – це реагентна водопідготовка. Ми вже багато років виготовляємо реагенти для захисту теплових мереж та оборотних циклів промислових підприємств. Ось ця невеличка партія готова до відправки на одну із котелень Київщини. Тобто споживачі, у яких централізоване опалення, проблем з нею не повинні мати. Звісно, якщо постачальник тепла подає якісний теплоносій. Якщо у вас індивідуальне опалення, дуже раджу звернути увагу на якість теплоносія, що забезпечує вам тепло. Ви можете використовувати як незамерзаючий теплоносій, антифриз, який вже містить необхідні присадки, так і воду належної якості, де обов'язково повинні бути присадки. Для вас, побутового споживача, ми виготовляємо реагенти в дуже зручній формі, таблетовані. КОТЛОВИТ – це двокомпонентний засіб, що складається з SVOD Т В Т, який захищає від накипу та корозії, та своду Б О, який захищає від біообростань. Дозування засобу по три таблетки на кожні сто літрів системи. Засіб КОТЛОВИТ забезпечить безперебойну роботу вашої системи опалення.